Ти не переживай, все буде добре. Фраза, яка асоціюється знайомих із бійцем Андрієм Саломоном. Захисникові було тридцять шість, коли загинув від рук ворога на Донеччині. Сталося це тринадцятого травня. Він ніколи не скаржився, особливих деталей про війну рідним не розповідав, бо не хотів, аби ті хвилювалися. Проте постійно був на зв'язку.
Він притворявся, що він на курорті, що там все так класно і так весело, і так добре, що він не має зовсім про що турбуватися.
Андрій і Олександра були одружені п'ятнадцять років. Дружина каже, коханий ніколи не шкодував слів, щоб нагадувати, як він її любить. На війну вирішив піти ще в лютому дві тисячі двадцять другого. Тоді його не взяли. А через рік у лютому вручили повістку. Чоловік, не вагаючись, пішов, бо знав, що треба захищати рідний дім. Він любив Україну і життя.
Він любив природу, тварин, птахів, зірки. Він любив спостерігати за цим всім.
Тернополянин вчився у п'ятнадцятій школі, потім в технічному коледжі. Працював на підприємствах. Робота зазвичай була пов'язана з металом. Любив спорт, займався баскетболом. Разом з дружиною і друзями ходили на матчі. А ще любив музику. Головне, що кажуть знайомі, Андрій був надзвичайно добрим і щирим. Цим і відрізнявся у компанії.
Він був дуже світлою, дуже доброю людиною. Тобто я ніколи не пам'ятаю ніякого конфлікту, який би він сам спровокував, чи щоб він його підтримав. Завжди допомагав, завжди створював якусь таку, таку атмосферу гумору, доброти навколо себе. Ну і просто дуже шкода, дуже болить, що такі світлі люди йдуть.
Він любив, коли щось, не дай Бог, погане чи щось. Я все підходив, або він підходив і каже, бере когось тако за руку. Та ти не переживай, все буде добре. І улибнувся, навіть коли в когось якісь негативи. Ну, ну в нього не було такого, щоб він з кимось щось обсуждав, спорював е, про негатив. Він не любив говорити взагалі щось зле.
Лише хороше пам'ятають і про нього. Помічник для родини, вірний друг, люблячий чоловік.
Такий він, мені здається, що він ні комарика, ні мушку не міг образити. Він надзвичайно добра людина. Всі відзиваються про нього дуже боляче і дуже жаль, що такі люди йдуть з цього світу. Але хай з Богом спочиває. Він віддав своє життя за нас, за наших дітей, за майбутнє нашої країни.
Андрій Саломон був гранатометником десантно-штурмового батальйону. Загинув, виконуючи бойове завдання у районі Бахмуту. Дякуємо героєві за захист і жертву.